Доброго ранку, мої любі малята! Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Зараз у нас, малята, чарівна пора року – осінь. На деревах жовтіє поступово листя, пташки збираються відлітати в теплі краї. А на людей чекає багато турбот. А яких саме, давайте дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. Осінь – це пора збирання врожаю, вирощеного на полях, городах та садках. Всі люди в роботі. В садах вже доспіли фрукти – яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. Не менше роботи і у полях. Потрібно зібрати врожай соняшника, кукурудзи. На городах теж вистачає роботи. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати. Все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і в наступному році щедро родила. Також восени висаджують молоді дерева, щоб за зиму, поки природа буде спати, коріння посаджених дерев зміцніло, набралося сили і весною молоде дерево буде радувати своєю красою. За деревами також потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, щоб взимку смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забувайте і відпочивати. А на цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі, малята!